Слава Ісусу Христу! Свідки Єгови знову вам брешуть про Ісуса Христа. І ось чому. Вони кажуть, що Ісус Христос народжений від Отця в часі, а не поза часом чи предвічно народжується, як це вчуть православні християни. Свідки Єгови кажуть, що Ісус Христос – це творіння. І таким чином вони суперечать Писанні, адже в посланні апостола Якова в першій главі в сімнадцятому стиху сказано, що в Богу Отці немає ніякої зміни, ані тіні перетворення. Таким чином, задайте питання свідкам Єгови, як Бог Отець був час, коли не було Бога Сина, або, як кажуть свідки Єгови, творіння, це творіння нібито Боже, не було Ісуса Христа, а потім Він з'явився. Виходить, що Бог Отець змінився, адже Він отримав властивість Отця. Запитайте це в своїх свідків Єгових і напишіть в коментарях, що вони вам відповідять. Натомість Православна Церква вчить, що Бог Син Ісус Христос предвічно народжується від Бога Отця. Таким чином, Бог Отець ніколи не змінювався і не втрачав своєї властивості Бога Отця. Він завжди був Отцем і завжди ним буде. Тому це вчення не суперечить Біблії, а те вчення, яке суперечить Біблії, не може прийматися християнами. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. До побачення.